Кожний п'ятий українець має залежність від алкоголю та паління.
Я обрав здоровий спосіб життя.
Кожний другий ВІЛ-позитивний українець інфікувався через статеві стосунки.
Ми обрали любов та вірність.
Кожна шоста дитина в Україні виховується у неповній сім'ї.
Ми обрали щасливу родину. Ми відповідальні за свій вибір.
І я відповідальна.
Я відповідальний.
Я відповідальний.
Діяльність організації АСЕТ в Україні за 10 років охопила більш ніж 1 мільйон молодих людей та змінила понад 1000 життів. Ми відповідальні за те, щоб попередити. АСЕТ. Знай, щоб жити.